Мир вам, дорогі друзі! Вітаю вас! Сьогодні у нас тринадцяте квітня дві тисячі двадцять четвертого року. З вами Любомир Богоявленський, а в миру Павло Олександрович Нестеренко. І це категорія відео «Нецікаве відео», інтернет-щоденник Любомира Богоявленського. В цьому відео я в першу чергу хочу повідомити дуже важливу і унікальну новину зі свого приватного життя. Я тримав ось деякий час цю новину в приватності, але вирішив озвучити публічно в інтернеті, тому що я публічна людина, і всі мої і клієнти, і підопічні, хто слідкує за моїми е, аккаунтами в соціальних мережах, там Facebook, TikTok, YouTube, Telegram, той знає про те, що я відкритий гей все своє життя, що я дуже щирий і ділюся аспектами свого життя. І так як у мене десь, напевно, до половини людей, які звертаються за допомогою, це чоловіча стать. Я провів, наприклад, аналіз своєї сторінки в TikTok, там така нова функція вони зробили, де можна подивитися стать тих людей, які продивляються сторінку, їх вік тощо. Ну, дуже цікаві дані, тому що вони дають, в принципі, психологічно важливу інформацію. І в мене показав TikTok, що більшість людей, ну, десь п'ятдесят, наприклад, п'ять відсотків, це чоловіки заходять. А менша частина, ну теж велика, але менша, жінки. І так само до мене на консультації звертаються. Є частина саме чоловічої статі, при тому часто це чоловіки традиційної гетеросексуальної орієнтації, які приватно звертаються до мене як до приватного таролога, екстрасенса, мага, езотерика. І, звісно, за вищою освітою я дипломований психолог. Але все ж я зареєстрований і працюю саме в руслі езотерики. І я вважаю карти Таро самою універсальною практичною психологією. То от з другого квітня дві тисячі двадцять четвертого року я почав Нарешті, за дуже-дуже великий період свого життя, коли я був самотній, я почав зустрічатися із хлопцем. І це стосунки по взаємній згоді. Я не називаю його ім'я, хто він, не розповідаю. Він молодший за мене віком. Він, важливо для мене, він не вважав себе геєм і не вважає, в принципі. Він не є гомосексуалом, але в нього є бісексуальність. Він мені подобається, я подобаюсь йому. Він дивиться це відео, я передаю тобі привіт. Мій коханий друже і коханий чоловік, мій хлопець. Я тобі радий, ти це знаєш. До мене на даний момент, дві тисячі двадцять четвертий рік, от є чоловіки, які теж і традиційної орієнтації, і вони м- пропонують мені фактично якусь таку більш інтимну близькість. Я писав оголошення раніше роками про знайомства в різних гей-групах, шукав собі хлопця і ніяк не міг його знайти, тому що все було не те, якось не так знаходилося, і мені зрозуміло чому. І тому я вирішив публічно сказати, у мене є хлопець, я з ним зустрічаюся, і тому я на даний момент не шукаю і не планую шукати собі хлопця нового. У мене є мій коханий зараз. І я хочу побажати всім взаємного кохання. Ніколи не падайте духом і не опускайте руки. Як би це не було складно і важко. Не бійтеся розпочинати нові стосунки. Шукайте свою людину. Часто нам заважає родове прокляття. Знайти нашу половинку. Заблокована, не притягується. Ще в цьому відео я хочу поділитися з вами другим важливим аспектом мого буття.
Це такі дві важливі для мене події дві тисячі двадцять четвертого року. Я дуже люблю психологію, і я на деякий час, після того, як підтвердив психіатричний діагноз в психлікарні, я вимушений був підтвердити шизотиповий розлад, тому що це було питання життя і смерті, і в мене наступив такий дуже складний і важкий період, тому що є феномен установки психологічної, про який говорив Узнадзе, психіатр. І, точніше, він психолог, але він і психіатричні феномени розкрив. Дмитро Узнадзе – це грузинський психолог, і він пояснював так, що коли суспільство, соціум дізнається якусь інформацію, що людина є така чи така чи інша, у неї виникає феномен установки, де вона починає, суспільство, люди починають сприймати ту людину як носія якихось рис. І коли я підтвердив шизотиповий розлад юридично, я вважаю його варіантом норми, навчився повноцінно жити. <clears throat> Я побачив, що почала відбуватися і виникати психофобія, де на мене почали навішувати бірки частина людей. Як езотерик я утримав більшу частину своїх клієнтів, вони самі утрималися, до мене як зверталися, дякувати вищим силам, так і звертаються, приходять нові клієнти. Але от у науковій площині, тому що я жив також психологією і, так, і ще й філософію вивчав, розпочалися проблеми. І проблеми полягають в тому, що людина із психіатричним будь-яким таким діагнозом, вона викликає відторгнення, скажімо так, нерозуміння. І в мене було переживання того, що моя сама улюблена наука, психологія, ну, я не можу вже так працювати психологом після підтвердження діагнозу. І для мене це була катастрофа, але з іншої сторони я і можу працювати, хто мені забороняє. Просто що самі ну, ті люди, які е, дають вакансії, вони до цього дуже скептично відносяться, і е, це зафіксовано юридично в документах роботодавців.
І я переживав кризу. Дуже серйозну, багатоаспектну. Я закінчив на відмінну аспірантуру в Києві до Драгоманова і не вийшов навіть на передзахист своєї авторської дисертації про проблему смерті та безсмертя особистості. І паралельно я закінчую аспірантуру з психології, вже четвертий курс, тому що психологія для мене це один з самих таких важливих сенсів життя, в тому плані, що я, ну, я люблю цю науку. Хоча, звісно, у публічній площині я виступаю в першу чергу як екстрасенс, таролог, маг, езотерик, але також і психолог, я дуже люблю психологію. І у дві тисячі двадцять четвертому році, як психолог, я відчуваю з Божою допомогою відродження. У мене відбувається комунікація з науковцями, психологами, серйозними дослідниками. І я відчуваю прийняття частиною наукової спільноти психологічної мене як людину з шизотиповим розладом, де мій шизотиповий розлад сприймається ну просто як один з варіантів своєрідної норми. І моя гомосексуальність сприймається як теж своєрідний варіант норми, а взагалі гомосексуальність нормальна абсолютно. І діалог із серйозними науковцями, я не називаю їхні імена, викликав у мене в душі відродження. Це був такий дуже складний кризовий період, де, ну, здавалося, що вже психологія, моя улюблена наука, вона відійшла в минуле. Але у дві тисячі двадцять четвертому році, милістю вищих сил, я як дипломований психолог, який живе психологією, як науковець психолог відродився, відбулося моє відродження. І у цьому відео я також зібрав з своєї бібліотечки по психології книги, які я дуже любив ще читати, коли був студентом на денному відділі в ен де у імені Миколи Гоголя. І потім вже в наступні роки ті книги, які я читав, які я люблю. Тут в мене багато літератури з психології, там, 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 та, тобто кімнатка у мене невелика, і це лише, ну, невеличка частинка тих улюблених книг. Звичайно, вчителі і творці – це самі головні люди, хто мене створив. Я їм вдячна на все своє життя, для мене це духовні батьки, де я по-різному себе вів, і я просив них неодноразово пробачення, тому що я, бувало, себе вів неадекватно якось.
Я виступав, вступав в якісь такі незрозумілі конфлікти то зі своєю коханою рідною кафедрою психології, то ну, були всякі моменти. І вони завжди підставляли руку допомоги, підтримки, хоча я знаю у них свій непростий шлях, і я їм дуже-дуже вдячний. І я їх люблю перечитувати книги, це мій творець, вчитель з великої літери, великий безсмертний геній психології Папуча Микола Васильович. Це його унікальна праця, моя сама одна з улюблених книжок по психології, яку я, напевно, три-чотири рази за своє життя перечитував. Проблеми психології особистісного розвитку, і перший раз в житті я її прочитав у дві тисячі десятий рік. Потім це книга, яку я прочитав десь разів три, напевно, «Вступ до клінічної психології», ніж дві тисячі восьмий рік, це в тому році я її був і купив, Папуча Микола Васильович і Наказна Ірина Михайлівна. Ірина Михайлівна – це мій перший психолог у житті, це головний клінічний психолог міста Ніжина, наш головний клінічний психолог, патопсихолог в ен де у імені Миколи Гоголя. І допомога і підтримка Ірини Михайлівни для мене була в той час безцінна. Безцінна, тому що вона надпотужна дослідниця, науковець саме у царині і сфері патопсихології. Вона вважала мене і вважає фактично нормальною людиною, і мій шизотиповий розлад теж як своєрідний варіант норми. І завдяки саме цим двом дослідникам, моїм творцям, в першу чергу, я став дипломованим психологом і бакалавром психології, і спеціалістом, і магістром. І <coughs> при шизотиповому розладі я проходив теж свої непрості моменти, коли в мене от виникали специфічні фобії, да, тобто нав'язливі такі, ну, от частина цієї симптоматики суто психіатричної, яка мене вибивала із ручки в той час, я вчився, як його повноцінно навчитися жити, так? Тому що е, шизотиповий розлад, якщо з ним працювати, то можна взагалі не приймати ніякі ліки, нічого, а просто повноцінно жити, стати потужним фахівцем, науковцем, хорошим психологом. Бо я інтервізійну ще групу пройшов у Києві, був у мене сертифікат є, тобто те, що я шизотиповим розладом, не заважало мені рухатися в психології, розвиватися.
І от Ірина Михайлівна, вона автор двох чудових книжечок, таких наукових посібників. Це психосоматика, вона в мене читала, і патопсихологія. Ну, найсильніший науковець у психосоматиці, у патопсихології, в клінічній психології, я думаю, не тільки Ніжина, а і всієї України. Передовий науковець з надпотужним інтелектом. І дуже вдячний. Ірина Михайлівна безкоштовно консультувала, роками підтримувала, і Микола Васильович, дуже-дуже їм вдячний. І завдяки цим унікальним науковцям я став психологом. Потім я влаштувався працювати, допомагати людям похилого віку та людям з обмеженими можливостями від вісімнадцяти років, людям із психіатричними якимись феноменами, які жили в київському геріатричному пансіонаті. Мене як психолога всі прийняли, дуже полюбили. Ну, звичайно, я ніколи не афішував там про шизотиповий розлад, я до кінця не хотів його підтверджувати, лягати у психлікарню, тому що це своєрідне коло пекла, де треба приймати наркотичні препарати, які дають побічні ефекти, це такі бірки серйозні соціальні. От. І я присвячував свій час і роки для вивчення патопсихології і психіатрії. У мене був один з улюблених предметів ен де у імені Миколи Гоголя на четвертому курсі – це патопсихологія Ірини Михайлівни. Патопсихологія, галузь психологічної науки, розділ клінічної психології про закономірності існування, функціонування і розвитку психіки людини при психіатричній хворобі, при якомусь психіатричному розладі та можливому розщепленні особистості. І Ірина Михайлівна викладала мене, здав на відмінно, їй дуже вдячна патопсихологія, був такі тоді депресії, от, ці постійно ряд симптомів, да, про шизотиповий розлад, це депресія, це я ходив і грязний, і немитий часто, і тут і не було і помитися вдома, де. І я дуже вдячний, що розуміли, підтримували дуже сильно мене, намагалися підтримати як можна в межах розумного. Я був відкритий гей, постійна жага божевільного гей-сексу, яка у мене не переслідувала. От, я ще від народження маю деяку інтерсексуальність, в плані того, що в мене на гормональному рівні переважав не чоловічий гормон, а фактично жіночий, і там є деякі в мене і рудименти чотири соски, тобто деяка була, деяке було не, недороз, недорозвиток деякий був у мене від народження. І Дуже був цікавий шлях проходження на, і навчання на психолога, і е, дуже складно сказати, наскільки в той час інші університети могли б е, вивчити мене на психолога, вивести до кінця, довести, щоб я став дипломованим фахівцем. Це дуже складні моменти, тому що до людей з будь-якими психіатричними феноменами ставлення негативне. Я дуже любив свою групу, яка замінила мені однокласників, але й там, тобто я не міг дуже тісно в компанії взаємодіяти, співпрацювати з іншими людьми. Я ну, суто класично, як люди з типовим розладом, в принципі, я такий і ходив, як відлюдник своєрідний, хоч у мене була невелика кількість друзів, і я як міг, так і розвивався. Я боровся за виживання в цьому світі і вчився, вчився, вчився навикам консультування, допомоги і концентрував постійну увагу на психіатрії. Якби в мене були кошти грошові в той час, я пішов би однозначно вчитися на лікаря, щоб стати дипломованим психіатром, але е, таких можливостей не було, і я задовольнився тим, ким я став, дипломованим психологом, магістром практичної психології, практичним психологом, викладачем психології. Це моя професія, спеціальність в магістратурі, яку я пройшов. І я дуже любив, коли навчався на психолога, перечитувати десь разів два, напевно, я перечитав «Судебная патопсихология» Любовь Балабанова, «Психология в системе силовых структур государства». Теж дуже глибинна книга, яка розповідає про вплив місць позбавлення волі на психіку людей, які там перебувають, на їх акцентуацію характеру, на психопатизацію, на ті проблеми, які виникають у них. І я вивчав методики Сусанни Яківни Рубінштейн, і я сам <laughs> ці методики ніяк пройти не міг. Це нормально абсолютно. Але, в принципі, дуже цікаві. Це по патопсихології з Іриною Михайлівною ми проходили ці методики. Нас дуже класно готували в ен де у імені Миколи Гоголя. Це був денний відділ, я вчив великі терміни і розбирав їх на пам'ять. Там психіка – це особлива системна якість високоорганізованої матерії мозку, яка полягає у активному відображенні суб'єктом зовнішнього світу, побудові невідчуженої все картини цього світу та самореалізації в світі власної поведінки та діяльності. Микола Васильович у мене читав Теорії особистості. У нас був один з підручників, по якому ми вчилися, Теорії лічності Х'єл і Зіглер. Ну, у нас на психології в той час, коли я був студентом, звісно, у нас домінувала російська мова. І підручники домінували російськомовні. І навіть ми там відповідали часто було, ну, тоді не заборонялося це. Я закінчив у дві тисячі дванадцятому році магістратуру, а вступив навчатися у дві тисячі п'ятому році, у дві тисячі десятому я став спеціалістом, рік працював в геріатричному пансіонаті, потім повернувся в ен де у Гоголя на рік на стаціонарну магістратуру. А потім працював уже в Дарницькому територіальному центрі соціального обслуговування Дарницького району міста Києва психологом. Ну і ми російською мовою також бувало, що готувалися саме, відповідали, спілкувалися з нашими викладачами. У нас Микола Васильович вів, дуже мені пощастило. Я здав на відмінно теорію особистості. Там була і психологія особистості, і теорія особистості, два унікальні спецкурси. І в мене десь тут ще дуже цікава книжка лежить, яку я рекомендував всім почитати, психологам в першу чергу, і не тільки. Школа молодого психиатра Беккер. Избранные главы общей психопатологии и частной психиатрии. Я виступаю за перегляд е, психіатричних діагнозів, де всі ці діагнози е, потрібно дещо по-інакшому переосмислювати, але ж я не маю, я не лікар-психіатр, я не маю тої юридичної сили для якихось там змін серйозних. Жаріков, Тюрпін, психіатрія, учебник. Дуже гарний теж, я купив його в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Одна з моїх улюблених книг, коли я вчився на психолога, це вже була і магістратура, і закінчував, це «Динамическая психіатрія і клінічна психотерапія» Старшенбаума. Чудова книжка, яка піднімає саме психотерапевтичні практики, техніки для допомоги людям з різними психіатричними розладами. Коли я працював психологом, то в мене була одна з моїх улюблених книжок, по якій я проводив психодіагностику, це Райгородського «Практична психодіагностика, методики і тести».
Також мені подобалося, мене мій куратор читав психологічне консультування, я тоді купив хрестоматію, вийшла з психологічного консультування. Мені цікава ця дисципліна. Один з моїх улюблених е- підручників наукових праць, дуже серйозних і унікальних, я вважаю, яку я купив у дві тисячі шістнадцятому році, шістнадцяте десяте дві тисячі шістнадцятий рік, це «Психотерапія шизофренії» психіатра Віда. Я вже про неї неодноразово згадував за ці роки у своїх відеороликах, де Від пропонує психотерапевтичний підхід для допомоги людям із цим феноменом. Тому що ліки вони вбивають, інвалідизують, але психотерапія – це необхідний той, скажімо, рятівний посил для цих людей. У мене вважається, деякі лікарі навіть вважають в'ялотікуча шизофренія, хоча я з цим можу дискутувати щодо шизотипового розладу. І я навчився, знову ж кажу, доволі повноцінно жити і допомагати собі і іншим людям. Дуже серйозна книжка наукова, яка мені подобається, це під редакцією професора Гофмана «Клинические разборы психиатрической практики». Те, що в ен де у імені Миколи Гоголя нас вчили, як людей з вищою психологічною освітою, самостійно читати наукову літературу від початку до кінця, аналізувати, розбирати, осмислювати. Ну, звичайно, як же можна захоплюватися патопсихологією та не читати «Детская психіатрія» під редакцією професора Еді Міллера. Я рекомендую всім спеціалістам, науковцям почитати. Дуже гарно він пояснює патопсихологію в дитинстві. Ну, класика, яку любила Ірина Михайлівна нам розповідати, Карл Ясперс. «Общая психопатология». Бестселлер ну, для історії психології, теж цікавий для історії психіатрії. Також, коли я ще навчався, це був дві тисячі дев'ятий рік, бакалаврат, четвертий курс, ми вчилися, дякую Ірині Михайлівні, передовий підручник був «Нарушення і патології психіки. Патопсихологія поведіння» Рональд Коннер. Я її прочитав неодноразово від початку до кінця. Це був дві тисячі шостий рік, коли я її купив на ринку Київ-Петрівка. Ну і вже коли я вивчився, My second higher education is a teacher of English and foreign literature, і я купив, це був дві тисячі п'ятнадцятий рік, А купив у дві тисячі дев'ятнадцятому, здається, бо, ну, наче раніше, але, напевно, підписав пізніше. Psychology is my life. Це The Psychology Book. Унікальна книга іноземна, британська, з поясненням теорії особистості, ключових психотерапевтичних підходів наукових, психологічних, англійською мовою для британських, там, американських університетів. І тому психологія – це моє життя. І у дві тисячі двадцять четвертому році я відродився також і як психолог. Рухайтеся вперед і ніколи не здавайтеся. Ваш Любомир Богоявленський, Павло Нестеренко.